Кожен день мільйони людей сідають за кермо, але чи всі мають на це законне право? Сьогодні ми розкриваємо темну сторону українських доріг – проблему підроблених водійських посвідчень. Водії Дніпра теж нехтують правилами. Лише за минулий рік патрульні виявили близько півсотні фальшивок, а з початку цього року зафіксовано шість нових випадків. Найчастіше таке водійське використовують ті, хто позбавлений судом прав керування або взагалі їх немає.
Був такий випадок, в Самарському районі сталася дорожньо-транспортна пригода. І на місце події, коли прибув екіпаж і ознайомлювався з водійськими посвідченнями учасників цього Д Т П, один з них надав водійське, і, як виявилося, воно теж мало ознаки підробки. І чоловік зізнався, що він не здав іспит в сервісному центрі, тому вирішив придбати його от в інтернеті. Ну і виявився винуватцем Д Т П.
Існує кілька способів, як шахраї пропонують придбати фальшиві документи. Найчастіше це відбувається через інтернет або за рекомендацією знайомих. Також аферисти часто видають себе за автошколи, аби ввести в оману потенційних клієнтів.
На жаль, до нас на сьогоднішній момент дуже багато звертається з поліції запросів стосовно того, що під нашою назвою автошколи дуже багато шахраїв продають водійські посвідчення. Ось тут є такі випадки, про які ми пишемо, відписуємо, що ми не знаємо таких учнів, що ми не навчали і що це працюють шахраї.
До редакції Дніпра оперативного звернувся потерпілий, який детально описав схему обману. За його словами, зловмисники, використовуючи платформу Instagram, спілкувалися з ним за допомогою аудіодзвінків, наполягаючи на попередній оплаті послуг ще до отримання будь-яких документів. Як тільки він заплатив і отримав фальшивку, шахраї зникли. Ми вирішили влаштувати власну перевірку і з'ясувати, наскільки легко обдурити систему. Зв'язавшись з представниками кількох онлайн-платформ, ми отримали пропозиції щодо виготовлення та доставки водійського новою поштою впродовж двох тижнів без особистої присутності. Вартість починається від десяти тисяч гривень. Необхідно лише відправити фото документів, сплатити загадкову послугу у сумі двісті тридцять гривень, щоб водійське нібито з'явилося у внутрішньому реєстрі, та чекати на омріяне посвідчення. Цікаво, що здійснити оплату вони пропонують після отримання документу. Аферисти запевняють, водійське буде офіційним. Пропонують навіть надіслати відео з бази ем ве ес, перевірити документ через ку ар-код чи залучити для цього знайомого працівника поліції. Дійсно, фальшиве посвідчення зовні дуже схоже на оригінальне, але їх немає у державних реєстрах. Вони не відображаються у застосунку «Дія» та в кабінеті водія.
Виявити ознаки підробки цього водійського патрульному не дуже складно і не лише через те, що є певні видимі ознаки підробки цього документа, як, наприклад, неспівпадіння в оформленні згідно правил Д С Т У. А ще й тому, що ну, такі водійські, вони постійно перевіряються, взагалі кожне водійське посвідчення перевіряється згідно баз даних М В С.
А самостійно перевірити водійське можна за допомогою електронного сервісу на сайті Головного сервісного центру ем ве ес. Необхідно лише заповнити відповідну форму.
Як виявилося, отримати підроблене водійське посвідчення дуже просто, однак за це передбачена кримінальна відповідальність. Єдиний законний спосіб скласти іспити в сервісному центрі Ем Ве Ес. У цьому вам допоможе навчання в автошколі.
Пройти теоретичний курс на сьогоднішній день можна і самостійно вивчити. За деякими питаннями можна звернутися в автошколу стосовно індивідуальних занять, потім іти складати іспит в сервісному центрі з теоретичного іспиту. Після успішного складання теоретичного іспиту потім приходите до автошколи, яку ви собі обираєте, і е, підписуєте договір і проходите сорок обов'язкових годин навчання. Після успішного складання внутрішнього екзамену вам присвоюється свідоцтво і ви йдете до сервісного центру, складаєте іспити вже з практичних занять.
Тільки законно отримане водійське посвідчення гарантує вашу безпеку та безпеку інших учасників дорожнього руху. Пам'ятайте, підробка документів – це злочин, який несе відповідальність.